Любов без кордонів. У Чернівцях майстриня з Миколаєва Наталя Ворощук створює наліпки для автомобілів і не тільки. Усі зароблені кошти передає на Збройні сили України. У такий спосіб допомагає своєму чоловіку, військовому. Як придбати благодійні наклейки, вже знають мої колеги.
Війна змінила життя багатьох українців. Так, деклараторка Наталя була змушена з сином залишити рідний Миколаїв. Тепер творчу справу майстриня продовжує у Чернівцях. У червні розпочала волонтерський проєкт наліпки для ЗСУ. Всі зароблені гроші Наталя вкладає в придбання необхідних речей для захисників. Наразі передала вже більше 3,5 тисяч гривень.
Ідея з'явилась, коли почали волонтерський збір, оскільки ми, коли виїжджали з дому, я змогла зі свого інструменту взяти лише плотер, і це єдине, чим я можу користуватися, тому я вирішила робити патріотичні наліпки, які зараз будуть дуже актуальні, і продаж яких зможе допомогти нашим воїнам. Мене замовляли вже наліпки і в Америку, і в Європу, тобто люди, які виїхали наші, їм дуже хочеться розповісти світу, що вони українці. І за допомогою наліпок це зробити простіше за все, тому що їх видно, вони помітні, вони яскраві.
Кожну наліпку Наталя виготовляє окремо під замовлення, адже термін зберігання свіжонадрукованих виробів обмежений. Наклейки можна закріпити на будь-якій гладкій поверхні, включаючи стіни, чохли телефонів, меблі, автівки та інше.
Такого плану наліпки я робила і раніше. Саме тому в мене й виникла ідея робити вже патріотичні на авто, тому що був дуже великий попит на наліпки сезонні, тобто новорічні на вікна, прикраси осінні, весняні. Перш за все беруть наліпки на авто. В основному це південь, це схід і центр, ну, якщо брати по всій Україні, те, що купують. В принципі, 90% наліпок замовляють саме на авто з патріотичним змістом, щоб люди хочуть висловити свою подяку ЗСУ, свій патріотизм і приналежність до України.
Наталії є для кого працювати, адже зараз її чоловік служить у лавах ЗСУ. Для його бригади майстриня бере участь у волонтерському зборі і за допомогою наліпок збільшує суму, яка наближає нашу перемогу.
Виїжджали в перші дні війни повномасштабної, тому що в мене чоловік атошник, і він мав йти на фронт, і для того, щоб йому було спокійніше, він нас вивіз. І потім одразу ж пішов захищати нашу країну. Чоловік рекламує наліпки, безпосередньо ми для його підрозділу збираємо збір, тому він повністю залучений до цього, дистанційно, але залучений, тому в цьому плані мені дуже пощастило. Дуже багато його побратимів замовляють собі наліпки на авто, у них специфічні наліпки з символом бригади.
Замовити наліпки можна на інстаграм-сторінці проєкту, яку ви зараз бачите на екранах. Обрати можна будь-який дизайн з вже готових варіантів або ж створити свій унікальний. Усі зароблені кошти підуть на допомогу ЗСУ.
Цей варіант наліпки можна клеїти без плівки захисної, тому що вона суцільна і її можна легко зняти.
Прикладаємо до поверхні. Вирівнюємо, щоб не було пухирців, і наліпка готова.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.